Дев'ятниця до Христового Різдва. День третій. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Посеред ночі, в найнеприємнішій порі, в холодній гроті, котра була більш придатною для сховища звірят, ніж для людського створіння, наступила повнота часу. Засяяло світло, обіцяний Месія Ісус Христос, Спаситель людей. Навколо нього не панував галас, віз та ослик зігрівали новонароджене дитя. Покірна діва та вбогий чоловік віддавали йому честь. Вони не переймалися тим, що Боже дитя квилить і плаче, бо саме квиління і плач були першим відкупом задля нашого поєднання. Його очікували уже понад сорок віків. Старозавітні пророки прикликали його прихід, а святі письменники задовго до того заповідали місце і час його народження. Проте все звершилося таємно і здавалося, що ніхто не знає про цю велику подію. Лише трохи пізніше його відвідали пастушки. О, християни, яка ж наука випливає з Вифлеємської гроти! О, якою ж любов'ю повинно запалати наше серце до того, хто виявив там до нас цілу свою доброту! О, як повинно в нас палати це прагнення, щоб запровадити до цієї вбогої та покірної гроти цілий світ, котра стала троном і оселею Бога, місцем сховку для царя царів, найбільшого з-поміж людських володарів. Благаймо це Боже дитятко, щоби нас приоділо в покору, бо лише завдяки цій чесноті можемо пізнати цю таємницю, повну божественної розкоші. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запалив мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх.
Нехай в усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервичка до дитятка Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.